Артур. Що сталося? Де я? Ви щось пам'ятаєте? Моя голова. Там була дівчина. Софія. Я щось питав про неї в батька, просив його. Чим я думав? Ми дуже дивувалися. А надто коли ви з нею втекли минулої ночі.
Especially when you
Що я зробив?
Мерлін привіз тебе назад до Камелота.
Я не пам'ятаю.
Напевно, це через удар.
Що? Який удар?
Well, uh, when
Коли я вас знайшов, то не міг вас переконати повернутися.
beyond reason.
Ви були не при собі.
So I had to
Мені довелося вас змусити. Ти зміг мене вирубити?
Yep. With a lump of wood.
Чи маленьким дубцем?
Він так вчинив лише задля твоєї безпеки.
Ніхто не має про це знати. Ви зрозуміли?
Коли вранці ти не прийшов на патрулювання, я подумав, що ти втік з Софією.
In a fit of passion.
Хотів би я, щоб так було.
Because then I wouldn't be
Тоді я б не стояв перед вами як бовдур.
again.
Знову.
Це стає твоїм повсякденним заняттям.
But there was a mistake.
Сталася помилка.
And I would not say anyone's not not really.
І я не кажу, що ніхто не винний.
I mean, you, you could say it was mine.
Взагалі можна сказати, що це моя провина.
А хтось може сказати, що сталося?
Well, well
Той, хто має розум.
Коли Софія поїхала, я хотів перестати про неї думати.
After Sophia left, I wanted to take my mind off her, so I went for a hunt.
І пішов на полювання.
Убивство тварин з цілею розбити серце.
No.
Ні, але було весело. Мерлін мав вам сказати, що сьогодні я повернуся пізно.
Meant to inform you that I wouldn't be back till later today.
В тебе якась розумова недуга.
probably
Можливо.
Я про нього подбаю, сер.
Well, I hope for our sake you find a cure.
Сподіваюся, задля усіх ти знайдеш ліки. Інакше нам невдовзі забракне харчів.
Or we'll find ourselves with a food shortage on our hands.
food short.
Забракне харчів?
Моргана?
У мене було кілька тривожних ночей.
Я приготував тобі інші ліки. Погані сни вже не сняться?
Артур мені розповів, що сталося насправді. Мабуть, ти дуже сильно вдарив його по голові.
Yeah.
Так, я дуже хвилююся.
Ось. Пий щоночі перед тим, як лягти спати.
Дякую, Гаус.
Вона ніколи не має дізнатися правди.
Чому? Її передчуття врятувало Артуру життя.
Вона ледь не заплатила власним. Якщо Утер дізнається, то все назавжди зміниться. Треба все тримати в таємниці.
Вона така сама, як я. Вона чаклує.
Такого, як ти, немає, Мерлін.
Але дар в неї є?
Сподіваюсь, що немає.
You should not protect this boy.
He's a druid. His kind would see me dead, and you would help them.
If the boy lives, you cannot fulfill your destiny.
Enough.
We need your help.
So now you want me to risk my neck too?
You're telling me that little boy is going to kill Arthur?